Доброго дня. Привезли ще собі таку кобильчину. Новоолександріївська кобилка з документами. Хотіли на дворі познімати, але слизько дуже. З документами. Нумерована. З Луганського кінозаводу. Мала лоша, лошичку Джевеліна, та, що була в мене. Трошки схудавши після лошиці. Але нічого, ми її поправимо. Чи жеребна, чи ні, не можу сказати. Попускали її до Алана. Є такий жеребець на Тернопільщині. Пускали до Алана. Чи жеребна, чи ні, не знаємо ще. Якщо, то будемо крити своїм жеребцем Рапідом. Рапід. Кобилка спокійна. Номер стоїть на ній п'ятнадцятий рік, але кінець року, паршиво видно. Кінець п'ятнадцятого року, можна сказати, шістнадцятого року. Не є такою великою, не є росла, але настояща Новоолександрійка. Метр п'ятдесят росту її десь по лінійці. Можлива продажа, можлива, але ж але за хороші гроші. Кобилка запряжна, запрягали її, їздили в парі. Як в одноконці, не знаю, не скажу. Ще ми не запрягали. Але там, де вона була, то запрягала і їздила. Верни. Р.
Це мама Джевеліни, тої лошиці, яка в мене була. Була вкрита рубіном, а цей рік покрили Аланом. Ну, не знаю, нічого не можу сказати. Дев'ятий місяць вже мало би бути більш видно. На жеребця не реагує. Звісно, хоч стоять майже разом.